Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, перша глава з двадцятого по тридцять третій вірш. Мудрість голосно волає на вулицях, вона підносить свій голос на майданах. На гомінливих роздоріжжях вона підносить голос, при брамах міста виголошує свою промову. Доки ви, невігласи, будете любуватися неудством, доки вам, глумливцям, буде подобатися блюзнірство, а ви, нерозумні, доки будете ненавидіти знання. Зверніть увагу на моє застереження, і тоді я зіллю на вас свій дух, поділюся з вами своїм словом. Адже я закликала, а ви не хотіли слухати, простягала руки, а ви не звертали уваги. Ви нехтували всіма моїми порадами, не сприйняли моїх застережень. Тепер я сміятимусь над вашим нещастям, радітиму, коли вас огорне жах. Коли на вас звалиться страх, наче буря, і горе пронесеться над вами, як вихор, коли вас спіткає журба та скрута. Тоді будуть кликати мене, але я не слухатиму. Старанно шукатимуть мене, але мене не знайдуть, тому що зненавиділи знання і не обрали Господнього страху, не слухали моєї поради і знехтували всіма моїми застереженнями. Тому мусять скуштувати плодів власного обрання і насититися наслідками своїх задумів. Впертість невігласів погубить їх, безпечність неуків приведе їх до загибелі. А хто мене послухає, житиме безпечно і знайде спокій, не маючи страху перед злом. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.